Доброго дня, шановні мої глядачі. Хочу з перших секунд вибачитись перед постійними моїми глядачами, які дивилися моє відео про пошиття оцих кюлотів. Я його видалила. Я дуже вдячна моєї уважній слухачці, глядачці, яка написала мені: Оля, а що з вашим відео? Щось я не можу зрозуміти. І в мене виникло питання, а що ж там таке, що я вислала, бо я не передивлялася. І о, я, коли почала дивитися, я була в шоці. Я не буду розповідати, які там причини були. Я його зразу видалила. Так що велике дякую вам, хто мені, я навіть не пам'ятаю, хто мені написав, бо я вже не було смисла відповідати, бо відео, коли удаляється, всі коментарі удаляються. Ось там на... Ой, темно як. На короткому відео там незрозуміло, яка тканина. Це котон, такий доволі плотненький, можна сказати, як легка джинса, от, з вишивкою, з купоном. І от такий, понизу такий, ви бачите, так, фістонами воно. І ось сюди. Про нього, про них я не буду розповідати, вже пройдений етап. Так. А зараз я шию кюлоти номер два з легкої такої тканини. Це вже в мене буде і верх, буде блузочка, бо я ще з зими мріяла Пошити собі костюмчик такий, е, такий в стилі піжами. І от я хочу, щоб штанці були такі, як і там, широкі, щоб це було, виглядало навіть як плаття. Ось я розкрила задню частину, я не буду робити виточку, буде на резинці в мене, трохи навіть ось і по талії прибавила. Низ я не, при, не прибавляла, так як і там я розкраювала по самому краю. Я хочу, щоб воно трохи було коротше цим, чим ті кюлоти. Це тут буде і на підгин. Ось. І кармани я зроблю. Мені сподобалися кармани. Хоча я їх не люблю, такі косі кармани. Ну і зараз буду далі продовжувати крій, розкроювати. Ось я і розкроїла передня половинка, задня половинка і деталі карману, кишені. Ось тут по косій я зараз приклею флізелін, щоб не розтягувався цей зріз косий. Тут, можна сказати, нічого шить. Карман оформляю і всі шви е, викроїть полоску для пояса, вставить резинку, пришить пояс і готові брюки. А, низ ще підрубить. І готові брюки. Тут і примірки ніякої не треба робити, бо це тобі не лосіни і не брюки-дудочки. Може, десь залом будь чи що. А тут прямі брюки від бедра. <laughs> Ось. Буду зараз шити. Кишені готові. Ось така мішковина, та що з бочком. Вона йде до середини переда, і вона не дозволяє карману отут відкриватися. Бо дуже часто тут пузир такий. А так там мішковина буде стримувати. Ось. І Укріпила я флізеліном зріз, щоб не розтягувалось. Правда, щось мені не дуже подобається, що я чорними нитками, але які були у машині, треба було бежевими. От, ну, вже не буду переробляти. Всі шви зшиті, відпрасовані. Можна пришивати пояс. Ось я заготувала резинку і пояс. Так, резинку вставляти буду не на весь. Спереду, <clears throat> посередині ось я проклеїла, і резинка буде отсюди до сюди, щоб не було тут на животі складочок. Ось так у мене вийшло. Я те місце, де резинка, прострочила, заправила резинку і закріпила її. А тут посередині з флізеліном без резинки. Буду пришивати. Середини в мене є і тут, і тут. Так вийшло, що такий кусочок був і з двома швами ззаду і спереду. Ось пристрочу, тоді на оверлок і готовий верх брюк. Все, брюки готові. По талії так плотненько сидять, що мені дуже подобається, бо в тих брюках, ну там і тканина така стояча. Там краще, коли не зовсім затягнуто. А тут так гарненько я по довжині якраз викрила резинку, якраз таку, як треба. Ось так я пришила, обметала на цьому. Кармани в цих брюках там чітко лежать, тут трохи провисають. Ось. Але мені навіть і подобається.
Низ я подвійну підгинку зробила. Ось так. І вже по вивороту там чорна нитка, а тут я підібрала бежева, не підійшла, а підійшла така коричнева. Ось якраз. Хто не знає, щоб налаштувати швейну машину, треба різних кольорів нитки вставляти. Нижню нитку і верхню нитку. І ви зразу побачите, та ще контрастне. Зразу побачите, яку треба підтягнути чи відпустити. Ось і в мене трохи відрегулювала. Не зовсім було вірно. Чорна трохи проглядала. Я тут з цієї сторони по вивороту строчила і чорну нижня сюди на витягувала. Ось. Ну, все. Тепер буду думати верх. Мені дуже подобається, навіть більше, ніж ті. От, легенькі, зафіксовані по талії добре, а тут вони такі живенькі. От, і ось карман, коли його кладеш на цей, правда ж тут ще ж призборка, через те він і відстає. Але я ж говорю, фігура не ідеальна, так що якраз то, що треба, що тут так вільно, нічого не облягає. От. Ну, на цьому буду завершувати. До нових зустрічей в нових відео про пошиття, про квіти, про наші прогулянки. Ставте лайки, дізлайки, пишіть коменти і до нових зустрічей. Пока-пока.